Без фотозон, фудкортів, атракціонів, ілюмінацій та головної ялинки. Цього року у Житомирі у зв'язку з воєнним станом не буде масових новорічних святкувань. Але дітей без свята не залишать. Для них все-таки підготували невеличку новорічну програму.
Звісно, зрозуміло, що великих заходів ніяких не буде. Єдине, що ми точно знаємо, що потрібно дітям. Дітям потрібно подарувати новорічну казку та надію на майбутнє. Тому сьогодні з 1 грудня планується відкриття резиденції Святого Миколая. Запрошуємо всіх охочих діточок з матусями, з татусями. Також безпосередньо, якщо є бажання у класних керівників, вони можуть зателефонувати і зареєструвати клас на певний час, на певну дату і приїхати з класом. На дітей буде чекати анімаційна програма, де буде можливість погратися з казковими героями. Також вони будуть писати листи на північний полюс до Святого Миколая, а також потім розповісти віршик або просто поспілкуватися зі Святим Миколаєм. І наостанок зробити обов'язково фото. Також, якщо буде заплановано, наприклад, одночасно один клас чи два класи, ми будемо розводити по приміщенню. У нас будуть різні локації. В одній локації може бути запланований майстер-клас для класу, а поки на другій локації буде працювати Святий Миколай з анімаційною програмою.
Також у кожному мікрорайоні міста для дітей виступатимуть казкові герої. На такі новорічні заходи з міського бюджету планують витратити не більше 100 тисяч гривень.
Також ми плануємо з 4 грудня привітати всю малечу, яка, наприклад, не може достатися або не хоче приїхати до резиденції Святого Миколая. То ми їдемо до них по мікрорайонах міста. У нас попередньо то це буде один і той же певний час, але будуть різні локації, де теж буде анімаційна програма з казковими героями, які будуть, програма буде розрахована на одну годину. Тому що, враховуючи досвід минулого року, дітям було в першу чергу холодно. Тому цьогоріч ми скоротили програму, якщо вона на вулиці, а також зробили резиденцію Святого Миколая в маєтку Філіппова. Планується до 100 тисяч гривень, тому що це є і транспортні послуги, і анімаційна програма, також до майстер-класу будуть закуплені матеріали, листівки, листи до Святого Миколая. Ну і також закупили попередньо по системі Прозоро Маркет 2500 подарунків для привітання дітей.
А що це за подарунки? Це солодкі?
Це солодкі подарунки, вартість, згідно закупівель Прозоро Маркет, вартість одного подарунку складає 94 гривні, вага якого 400 грам.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, в центрі подій СТВ.